Четверта ранку, початок п'ятої. Обстріл. Обстріл. Минув день Херсону. Було тихо вдень. Ну, кое-де все-таки прилітало. Там на острів. Але в центрі було тихенько. Ну, дрони десь літали, щось бахали, да. Але арта мовчала. Ну от четверта ранку. День міста закінчився. <laughs> Ну, чомусь не знаю. Ух ти. Що це таке? Якісь черги кулеметні. Ну, це зараз не закінчиться одним прильотом. Штук п'ять буде точно. О, вихід. Є контакт. Це другий. Десь прибережна зона ближче до центру. Не можу сказати район. Ну, чутно. Може, не дуже чутно, тому що стоїть на мікрофоні. Ай да. Якось вже не спалося. Реально. Так от валявся. Наче відчував, що зараз буде обстріл. Ну, саме цікаво, що видно спалахи. Здалеку, здалеку. Значить, спочатку йде спалах, десь так вдалечині, але видно. Потім звук і потім приліт.
І це завжди лівий берег. Завжди. От і этот умник розказують байки нам, херсонцям. Угу. Херсонці знають і чують, звідки воно прилітає. І бачать по воронкам. Прекрасно видно, в яку сторону, куди і звідки. В центрі ще не дуже видно спалахи, а от коли на острові жили, о, там було чітко видно. Відкрита місцевість з лівого берега до лівого берега. Там, особливо коли ще стріляли з мінометів перший час десь в грудні. Ну, в грудні, потім всю, всю зиму, мабуть, ще й весною з мінометів стріляли. О, це наші щось відповідають. Коротше, контрбатарейна боротьба йде. Ух ти, це що, гради працюють? Це гради працюють. Ну, схоже, що наші. Навряд чи їхні. В них інший звук. Це наші десь відпрацювали, може не градом, воно чим, чимось, чимось реактивним. То може дуже швидко вистріли йшли. Може й подавили гармату їхню.
Ну, по крайній, по крайньому разі щось не чутно відповіді від них. Дай Бог. Дай Бог. Не чутно. О, є, ні. Зараз прилетить. Ого. Ого. Це десь два-три квартала від нас. Ой-ой-ой. Каміння падає на дахи. Зовсім поряд. Угу. Хлопці, давайте ваше слово. Лупаніть по цим нелюдам. Це вже четвертий. О, осколки падають з камінням. Хоч би не побило шибки. Ну, поки що не чутно було, щоб сипалося. Ну, склопакети можуть і не посипатися, просто буде дірка. Все старі вікна сипляться відразу. І від звукової хвилі, від попадання каміння чи ще щось такого, чи осколків. Це четвертий раз в районі. І здається, що ближче і ближче. Ну, от ранок перед Різдвом Божої Матері. Таке велике свято. Хм. Ну, для нас свято, для них не свято. Я так розумію. Де.